Міледі,
My lord,
Мілорде,
I trust you bring me good news.
сподіваюся, у вас добра новина.
Tell me,
Кажіть.
королівство занепадає.
Який жах?
Справді.
what of the poor people?
Як бідолашні люди?
Помирають щоночі.
Як прикро.
Артур вирішив знищити ці створіння.
Impossible.
Це неможливо.
Він збирається на острів Благословенних. Якщо дорока не вб'ють його дорогою, наше хоробре ягнятко надумало скласти самопожертву, щоб закрити завісу. Вас щось турбувало? Моргана?
Something the Caelix said.
Слова Кейлікс.
She spoke of someone called Emrys.
Вона говорила про якогось Емріса, що він моя лиха доля.
Called him.
Лиха доля? Що це означає?
I don't.
Не знаю.
Моргана, настав час нашого тріумфу. Через тиждень Артур помре і трон у Камелоті звільниться для справжнього спадкоємця.
Я маю за що тобі подякувати. Ти багато чого мене навчив.
Most of all, you have
Але насамперед ти вчив мене бути справжнім принцем.
what it is to be a prince. I hope that
Сподіваюся, цього разу ти мною пишатимешся.
Не покидай мене.
I have to
Батьку, я мушу.
Будь ласка.
promise me.
Пообіцяй, що доглядатимеш його, коли я піду.
Тобто, ви не мусите їхати.
I do.
Мушу.
Будь ласка, Артур, будьте обережні. Ви потрібні не лише королівству.
Усміхнися.
Не можу.
Do you?
Пригадуєш, як я вперше тебе поцілував?
Ось. Ось цей спогад я візьму з собою в дорогу.
Let's take this.
Візьми. Це королівська печатка. Поки мене не буде, ти відповідаєш за все королівство.
А як же твій батько?
Should he die,
Коли він помре, ти посядеш трон.
Артур,
Дядьку, я довіряю лише тобі.
прошу тебе. В ім'я королівства знайдімо інший вихід.
Я вже все вирішив. Я дуже радий, що ти тут.
Мерлін? Що ти робиш?
Я маю захищати Артура.
Як? Твої чари безсилі проти Дорока.
Тоді я маю пожертвувати собою замість нього.
Ні.
Моє життя завжди було визначено долею, якщо так судилося. Я не боюся. Гауз, я помру без вагань, якщо знатиму, що Альбіон житиме.
Гвен.
Можна тебе попросити?
Що завгодно?
Наглядай за ним. Поверни його додому.
Я його захищатиму до останнього подиху. Обіцяю.
Дякую.
Еліан, подбай про коней, вони хочуть пити. Хтось хай піде назбирає гілок. Я піду.
Тобі не варто було їхати. Твої чари не діють.
Це не так важливо.
Мерлін, ти не воїн. Я не хочу, щоб тебе поранили. Якщо ти вранці поїдеш, я все поясню Артуру.
Твій обов'язок захищати Камелот за всяку ціну. А мій захищати Артура. Ти ж це розумієш, так?
Я це добре розумію.
Допоможи мені, Емріс, будь ласка.
Я не твій спільник, Моргана.
Емріс.
Треба дістатися Телбета ще засвітла. Поділіться на пари. Запаліть вогні всюди, де лише можна.
Артур, не чіпай його. Ходімо.
На усю ніч дров не вистачить.
Певний час протримаємось.